Я Скрипін Ігор Олександрович усвідомлюючи свою відповідальність перед українським народом, поділяючи програмні засади і принципи політичної партії Удар Український Демократичний Альянс за реформи, ставлячи за мету втілення в Україні поваги до свободи людини, верховенство її прав, потреб та інтересів, утвердження єдності країни. Громадянської нації, здатної на самореалізацію та колективні дії, досягнення цілей європейської інтеграції України, інтегрованості її у сучасний розвинений світ перед українським народом, своїми виборцями і колегами урочисто присягаю у разі обрання мене народним депутатом України дотримуватися програми партії Удар. Усіма силами сприяти ухваленню законодавчих актів, спрямованих на реалізацію і захист прав людини і громадянина, подолання корупції, створення країни рівних можливостей, європейську інтеграцію України не голосувати за законопроекти, які створюють загрозу національним інтересам України або мають корупційну складову, увійти до фракції партії удар. Перебувати в ній протягом усього часу роботи парламенту за жодних обставин не входити до альянсів із партією регіонів та її сателітами. Суворо дотримуватися конституційних і законодавчих вимог, які висуваються до народного депутата України, а також партійної і фракційної дисципліни. Якщо ж я своїми діями порушу цю присягу зобов'язуюся невідкладно скласти свої депутатські повноваження.